Поки я не бачу, що вона спека впливає на кукурудзу. Да, висохли нижні листки. Ну, висохли. Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Тримаю в руках царицю полів. Важко їй, друзі, важко. Людям важко. Ну, така температура навіть вища, ніж в африканських країнах. Ну, в африканських країнах, мабуть, вища. Це я так уже. Але, друзі, сьогодні дуже важливо е, відмоніторити цю ситуацію, а як пройде запилення кукурудзи. Через те, що ну, на сонці температура більш вище п'ятдесяти градусів. Це вже сильно буде впливати на запилення, коли ці е, пиль, пиль, пильцеві зерна із батьківського органа, із волоті опадають на е, приймочки, на ниточки материнського органа качана. Як саме відмоніторити, друзі? Е, ви знаєте, що все залежить і від вологи на час цвітіння, яка є в ґрунті на кукурузі. Все залежить і від гібридів, і від ґрунтів, від їх вологоутримуючої здатності, від густоти, яку ви посіяли, від гібриду, від його характеристики, який він жаростійкий чи стійкий до посухи. Дуже багато факторів, друзі, вплине на це. Але як ніколи є нагода от якраз відслідкувати, провести такий от аналіз, як оця посуха, ну, е- спека вплине на формування врожайності кукурудзи. Вам можна, якщо ви маєте там декілька гібридів, чи, можливо, демонстраційне поле, вам можна зробити такий аналіз класний на майбутнє, для того, щоб дійсно визначити ті гібриди, які все-таки стійкі до цієї ну, посухи, я б сказав би, до цієї жари, до цієї спеки. Це класні будуть дані, друзі. Ви самі можете самостійно це зробити. Не дивитися там в каталогах, де пишуть бал, там, стійкість до посухи, до жари, а самим переконатися, друзі, через те, що вранці, вранці, от в п'ять годин ранку, коли виходиш, виїжджаєш на поле, то роса шалена. І внизу, особливо там, де є повітряні корені, там волога є.
Тобто вона, кукурузка, в зв'язку з цими перепадами, з цією росою, яка утворюється від цих перепад між денною жарою і нічною температурою, а коли перепади вже більше десяти градусів, то роса вона завжди буде. А сьогодні перепади вони більше двадцяти градусів. Тобто дійсно оця волога, вона дає можливість все-таки вистояти. І тому, друзі, може вона вплинути на формування врожайності, на кількість рядів вона вже не вплине. Кількість рядів у качані. Це могло б вплинути ще в фазу трьох-п'яти листків кукурузи, коли ви вносили гербіциди, коли ви проводили інші агротехнічні заходи. Тоді вже формувалася кількість рядів в качані. Ми про це говорили, у нас на каналі є відео, можете його подивитися і, ну, знати, а від чого залежить формування рядів у качані. А оця от посуха, вона буде впливати найбільше на запилення верхівки качана, на запилення, якщо формується другий качан. Це дуже важливо. А скільки зерен буде, чи сорок в, в ряду в одному, чи тридцять п'ять, чи тридцять. Навіть ще поки це не впливає на формування маси тисячі насіння, тобто на його е, величину, на його натуру. Це вже буде потім, коли вже буде фаза наливу. Зараз якраз ця спека буде формуватися на запилення. Е, чи може бути через зерниця. Це також може бути. Друзі, ви від, відмічайте оці е, спекотні дні і можете вже, е, навіть коли сформується врожай, ви вже в качані побачите, е, як сформувалося зерно, і вже відмітите, що якраз в цей час е, найбільше оця спека і вплинула на його формування. Тому, друзі, це відео про те, що на майбутнє підібрати жаростійкі гібриди для себе. Через те, що, друзі, такі посухи, вони будуть відбуватися в Україні все частіше і частіше і частіше. І по прогнозам науковців, фахівців метеослужб наших і іноземних фахівців, що такі посухи вони будуть досить часто. А кукурузку вирощувати все рівно ми будемо. Можливо, не такі великі площі, як вирощували там два-три роки тому, але все-таки кукуруза, вона одна із основних культур у сівозміні. Друзі, поставте подобайки, якщо вам сподобалось відео. Це ваша буде вдячність за нашу інформацію. І вона нас, це буде нас мотивувати до нових відео. Підписуйтесь, якщо ви не підписані, поширюйте інформацію серед ваших знайомих, друзів, колег. А саме головне, коментуйте і питайте. Хто питає, той не блуде. Ми знайдемо час відповісти на ваші адекватні запитання, друзі. З вами, як завжди, я, Олексій Сергієнко, і команда Art Fields під цим спекотним сонцем в чудовому кукурудзяному, кукурудзяному полі. Хочеться, щоб все-таки вона вистояла, ця цариця, і дала вам не менше дванадцяти-п'ятнадцяти тонн сухого зерна. Тоді ви отримаєте і прибутки, і, е, ну, раді чого працює зараз аграрний сектор, щоб отримати прибуток. На все добре, до зустрічі на каналі. Слава Україні!